Очільника Дніпропетровської О В А звільнили з посади. Відповідний проєкт указу президента підтримав Кабмін. Загибла працівниця та зруйнований бізнес. У будинку на Перемозі, в який влучила російська ракета, був рибальський магазин. У кав'ярні Дніпра збирають кошти на Зе Ес У з проданих коктейлів.
Валентина Резніченка за власним бажанням звільнили з посади очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. двадцять четвертого січня Кабмін підтримав відповідний проєкт указу президента. Про своє рішення Володимир Зеленський повідомив ввечері двадцять третього січня.
Вже є також кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра. Щодо управлінців різного рівня в міністерствах та інших структурах центральної влади і в регіонах, і в правоохоронній системі.
Валентин Резніченко став головою Дніпропетровської облдержадміністрації у дві тисячі двадцятому. І це вже його другий термін на цій посаді. На початку листопада дві тисячі двадцять другого журналісти «Української правди» опублікували розслідування, згідно з яким в області на ремонт доріг була виділена найбільша в Україні сума – два і три мільярди гривень. Півтора з них отримала компанія-підрядник, власницею якої є подруга Валентина Резніченко, фітнес-тренерка з Дніпра Яна Хланта. Спеціальна антикорупційна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Проте Валентин Резніченко не є підозрюваним або обвинуваченим, повідомили тоді у САП.
Були внесені відомості до Є Р Д Р. Е, Попередня правова кваліфікація – це частина друга статті триста шістдесят четвертої та частина друга статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України.
Ці статті передбачають покарання за зловживання владою та легалізацію коштів, отриманих незаконним шляхом. Суспільне направило низку запитів до компанії, а також у ОВА. Проте відповідей так і не отримали. Окрім голови Дніпропетровської ОВА, звільнили очільників ще чотирьох областей – Київської, Запорізької, Херсонської та Сумської. Також чотирьох заступників міністрів, а ще уродженця Дніпропетровщини, заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Його назна- на- призначив президент. Ну, хай він відповідає, кого він призначає. Це, ну, це його проблеми, мабуть, які він покладає на нас теж.
Ну, наверное, надо, раз поменяли, значит, поменяли.
Пословица старая хорошая есть: незаменимых людей нет. Значит, недоработки поставят лучше. Ну, надо, <laughs> чтобы было видно работа.
Ну, я про нього багато не знаю, тому нейтрально ставлюся. Я мало про нього чула, якщо чесно. Ну а зміна кадрова, якщо на краще, то Це добре в будь-якому випадку.
Я думаю, всі зміни зараз відбуваються на позитивний лад, тому я довіряю нашому керівництву в цілому.
Ставлюсь, ну, скажем так, нормально, да? Но если это нужны зміни, то хай це буде так. Це потрібно, значить, будемо підтримувати.
У зруйнованій російською ракетою частині будинку був магазин рибальського приладдя. Його власниця Наталя Новікова орендувала тут приміщення впродовж восьми років. Під час удару чотирнадцятого січня у магазині була її працівниця, сорокадвохрічна Ірина Булгак, яка працювала тут майже два роки.
Під час тривог зачиняла магазин та ховалася у складському приміщенні, бо там було, як здавалося, безпечно, бо там були, не було вікон, були лише стіни. І саме там, саме туди прийшовся епіцентр вибуху.
Наталя живе неподалік від магазину, однак у той день була в гостях в іншій частині міста. Коли дізналася про влучання російської ракети, відразу поїхала додому.
У мене на бульварі Слави ще дитина живе. Я побачила торгівельної зали, вона, ну, постраждала, але вона ціла. А ця частина була повністю вся завалена, там не можна було нічого розгледіти. Перш за все, я побігла до Д Н С і попитала, чи бачили вони мою найману працівницю. Вони ще, ще раз забігли до торгівельної зали, але її там не знайшли.
До останнього, каже Наталя, сподівалася, що Ірина була в торговельній залі і її відкинула на вулицю вибухова хвиля, тому шукали жінку по лікарням. Однак, розбираючи завали у складському приміщенні, рятувальники знайшли тіло жінки, яке пізніше впізнав її чоловік. Сам же магазин повністю зруйнований, каже Наталя.
Більша частина товару у нас знаходилася у складських приміщеннях, там не залишилось нічого зовсім. Дещо залишилося в торгівельній залі, ми сподіваємося, що нас туди запустять. Ну, хотілося б хоч щось врятувати, бо треба якось далі починати працювати знов.
Процедури компенсації зруйнованому або пошкодженому внаслідок бойових дій бізнесу зараз немає, каже юристка Віталіна Серебрянська. Хоча правозахисники неодноразово наголошували на необхідності розроблення такого порядку. Подати заявку на компенсацію можна лише в тому випадку, якщо приміщення було орендоване і воно перебуває у житловому фонді. Тоді його власник має право на компенсацію як за зруйноване житло.
Однак наразі я б радила фіксувати руйнування. В поліцію необхідно написати заяву про те, що майно було пошкоджено, зруйновано, надати будь-які підтверджуючі документи або фото, ну, там, про суму руйнувань, про суму збитків.
Що стосується загиблого працівника на робочому місці внаслідок бойових дій, то, каже Віталіна Серебрянська, у такому випадку підприємець не несе за нього відповідальність.
На жаль, працівник в такому разі буде майже незахищеним, скажімо так.
Бізнес має потурбуватись про те, щоб працівник під час повітряної тривоги так і знаходився у безпечному приміщенні, відсутні компенсації для цивільних, які отримали поранення чи загинули.
Однак, каже юристка, родичам загиблих варто фіксувати обставини загибелі людини, аби потім, коли Україна отримає від Р Ф відшкодування, вони мали право на компенсацію. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Медична сестра Ольга – жителька Бериславського району, що на Херсонщині. В лікарні працює вже понад двадцять шість років. З початком повномасштабного вторгнення лишалася у рідному селі. Говорить, не могла поїхати, адже була потрібна тут.
Коли були великі обстріли, то приходилось людей виводити з кабінету, ну, ставити під стіночку, заспокоювати їх. Ідеш з роботи, все, ну, все в порядку, все, а приходимо, вікон немає, дирки в стінах. Було таке, що попадала під відкритий обстріл при, ну, при відкритому небі, що біля мене летіли снаряди. Це, звісно, було дуже страшно.
Сімейна лікарка Галина каже, за сорок три роки роботи в медицині ніколи не працювала так тяжко.
дванадцяте березня у нас великий обстріл був. Привозили ранених на прийомний покій, а я там чергувала і оказувала першу допомогу всім раненим. І ми на роботу під вибухи ходили, приймали хворих під вибухи. Такі кульові поранення я вперше це зустріла. Да, мені було спочатку страшно, потім я взяла себе, так сказати, в руки, пулі виймала там, в кого були, ну, кровотечу зупиняла.
Обстріли Бериславського району зменшились в жовтні, як тільки З С У відтіснили російських окупантів далі від населених пунктів. Віра, директорка місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги, говорить, найпотужніший обстріл села був у серпні, коли нарахували близько ста прильотів.
Ми працювали під час обстрілів. Медична допомога населенню надавалася щоденно, але не повний робочий день, тому що обстріли хаотично прилітали до нас і, можливо, і зранку, і в обід, і на вечір.
Після обстрілів у закладі вибиті двісті сорок п'ять вікон, пошкоджені п'ятдесят дверей та триста квадратних метрів даху. До повномасштабної війни ця лікарня обслуговувала вісімнадцять тисяч місцевих жителів. Нині ж близько дев'яти тисяч людей. Один лікар приймає близько тридцяти пацієнтів щодня.
На даний період часу у нас відновлення майже на вісімдесят відсотків. Повернулися всі лікарі, повернулися всі медичні сестри. Працює заклад на повну потужність, працює з восьми до п'ятнадцяти годин. Значить, надають всю медичну допомогу згідно вимог наших. Пацієнтів також побільшало. Значить, люди повертаються в села, майже дев'яносто відсотків.
У нас є на нашій території.
Повністю були відсутні вікна, і проблема з дахом була, і відсутнє опалення було. Було завезено велику кількість плівки, ю ес бі. Там була жахлива ситуація, тому що не було навіть шуруповерта, там електрообладнання, чим працювати. Все це оборудовання було завезено, принтера і ті всі ліки необхідні для першочергового надання допомоги мешканцям також на цю лікарню було завезено.
За словами директорки, нині заклад повністю забезпечений всіма необхідними медикаментами та обладнанням. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Волонтерка Світлана Токар з початку вересня виготовляє окопні свічки для військових. Перші зробив Ярослав, її десятирічний син. До кінця дві тисячі двадцять другого року виготовили сімсот свічок.
Зрозуміли, що це річ необхідна, хлопці питають, волонтери питають. І захотілося зробити більш масштабне і те, що ми можемо це робити. У нас є приміщення, є де збирати картон, баночки, є де мотати. Ну і сьогодні перший раз ми більш масштабно робимо це на вулиці.
Матеріал для свічок – віск або парафін, картон та жестяні банки з-під консервів приносять містяни. Олег займається підготовкою, обробляє бляшанки, ріже та скручує картон. На одну таку свічку витрачає близько п'яти хвилин.
Під заливочку готово. У мене багато товаришів пішли на фронт, зараз захищають нашу Україну. Ну, так як я втратив слух, вирішив трошки допомогти їм, трошки зігріти їх.
Воск чи парафін розігрівають просто неба на вогнищі. Їх розливають по бляшанкам волонтери. Щодня допомагати з цим приходять не менше десяти містян. Діані п'ятнадцять. З початку повномасштабного вторгнення російської армії дівчинка плела маскувальні сітки. Зараз плете шкарпетки для захисників.
В країні війна, і я вважаю, що є речі значно важливіші зараз. Для мене це допомога нашій армії. Якщо я можу зробити хоча б десять свічок і таким чином пришвидшити нашу перемогу, я, звичайно, це зроблю.
Дякую вам, хлопчики та дівчатка, за ці гарні свічки. Вони нам дають світло і тепло ваших сердець. Дуже вам дякую. Слава Україні! Усе буде добре!
шістсот тридцять шість окопних свічок цього разу виготовили волонтери. Половину з них збираються передавати військовим найближчими днями. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Містер Подушка замислився, а які ж зірки на смак? Може, вони солодкі, немов карамельки?
Дар'я Біла, ілюстраторка та авторка, вголос читає свою першу книжку дітям-переселенцям. Ті, хто доросліше, досліджують примірник самотужки.
Змайстрував собі скафандр. І хоч він не був упевнений, що Космонавт вдягають саме такі. Однак його бажання лизнути зірку, зірку було настільки сильним, що він не міг зволікати.
Восьмирічна переселенка з Сєвєродонецька Аліна виносить вердикт.
Дуже подобається. Гарні.
А трирічній Уляні про пригоди містера Подушки читає мама. Вони переїхали до Дніпра з Костянтинівки, що на Донеччині.
Дуже сподобалась, яскрава, дуже яскрава. Первую книгу я такую, правда, видела, що дуже яскрава книжка. Листала, думаю, будет интересно ей.
За сюжетом містер Подушка зацікавився зорями і хоче спробувати їх на смак.
Це найліпший друг усіх дітей, тому що він завжди під щічкою, він вже є у кожної дитини, тому мені здається, це самий класний персонаж. Я пишу від нуля до дев'яноста дев'яти, тому що а, мої друзі читають книжку, моя бабуся з задоволенням читає мою книжку. І тому, ну, я думаю, що десь до восьми років це, я думаю, що ок.
Дар'я родом з Дніпра. Утім, останні роки живе і працює в Лондоні, тож видала окремий тираж містера Подушки й англійською. Книгу презентувала у центрі для переселенців.
Вона дізналася, що ми, власне, робимо для дітей-переселенців і що ми робимо для дорослих переселенців, і почала допомагати грошима для шелтера, в якому у нас живуть маломобільні люди. Я запропонувала їй прийти до нас у гості, розповісти про книжку. Вона сказала: я ще й подарую.
Дар'я розповідає, «Містер Подушка та зірки» – це перша книга серії. Незабаром у тираж надійде вже друга історія про пригоди цього персонажа. Софія Москаленко, Дар'я Попкова, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У цій кав'ярні проводять благодійну акцію. Усі кошти з продажу коктейлів йдуть на допомогу З С У. Валерія прийшла сюди, як тільки про це дізналась.
Я дуже вдячна організаторам за таку можливість скуштувати смачний літній коктейль, який нагадує нам про найкращі моменти в нашому житті, і ще й допомогти нашій армії.
Коктейль безалкогольний, його можна пити як і холодним, так і гарячим. Його назвали «Фрідом». Співзасновниця закладу каже, це терміновий збір, тому до нього привертають увагу відвідувачів.
Мохіто – це літній напій, але а, таким чином ми привертаємо увагу таким незвичним, да, напоєм, незвичним способом до цієї акції, да, щоб люди могли а, відчути ту літню атмосферу, тому що ми всі чекаємо літа, ми всі чекаємо перемоги.
Акція зі збором коштів буде тривати ще два дні. За цей час організатори планують зібрати на дрон D J I Mavic три. Катерина Краснодомська та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.